Вітаю, ви на каналі компанії Еко систем. Це канал про комплексні енергетичні рішення, такі як теплові насоси, сонячні батареї і сонячні колектори. В цьому відео я вас познайомлю з новим об'єктом, а саме храм Стрітення Господнього в селі Зубра на базі двох теплових насосів повітря-вода LG Therma V по 16 кВт кожний, загальною потужністю 32 кВт. До нас звернувся отець цього храму з технічним завданням замінити існуючий твердопаливний котел, який є єдиним джерелом опалення, на теплові насоси, а твердопаливний котел перевести у резервний режим. Зі слів замовника, їм набридло бути кочегарами, тож вони прийняли рішення перейти на більш енергоощадні системи, такі як теплові насоси. На початковому етапі ми розглядали варіант теплові насоси Panasonic High Performance, але у зв'язку з тим, що їх не було на складі, ми запропонували їх аналог теплові насоси повітря-вода LG Therma V. Опалювальна площа цього храму складає 450 метрів квадратних, висота стелі доходить місцями до 15 метрів. Внутрішня розводка – це є теплі підлоги, і це ідеально підходить під теплові насоси, оскільки тепловий насос – це є низькотемпературне джерело опалення, і для нагріву теплих підлог достатньо температури 35-37 градусів. За моєю спиною зовнішні блоки теплових насосів LG Therma V. На відміну від теплових насосів Mitsubishi Zubadan, в теплових насосах LG та Panasonic немає третього контролеру, який би управляв двома контролерами. Оскільки тут є два теплових насоса, є два контролери, і в Mitsubishi Zubadan є можливість регулювати потужність кожного з них, в даному випадку вони будуть разом запускатися і разом будуть відключатися. В комплектацію до цих двох теплових насосів ми додали додатково по Wi-Fi модулю. Це дозволяє дистанційно управляти тепловим насосом. Оскільки ці два теплових насоса керуються кожен окремо по окремому контролеру, відповідно, коли немає потреби керувати двома одночасно, ви можете дистанційно один з них відключити. Це, наприклад, припадає на пізню весну чи ранню осінь. Давайте заглянемо у котельню.
Ми знаходимося в котельні. Тут змонтовано два внутрішніх блока до теплових насосів. Ліворуч стоїть електрокотел як резервне джерело опалення, так само твердопаливний котел під резерв і дві великі буферні ємності по 2 тони. Тобто загальна ємність складає 4 тони, що це є, скажімо, досить великий об'єм води для нагріву тепловим насосом. Відповідно, вода акумулюється в буферних ємностях і розходиться по теплій підлозі. Сподіваюсь, для вас це відео було корисним. Ставимо вподобайку, підписуємось на канал. До нових зустрічей і все буде Україна!